Десятки танків, півсотні вертольотів і тисячі солдат. Такого видовища Америка не бачила з часів холодної війни. У Вашингтоні пройшов військовий парад на честь двохсот п'ятдесятиріччя американської армії. Заразом відсвяткували і день народження президента країни. А поки в американській столиці тривали урочистості, в інших містах тисячі людей вийшли на вулиці протестувати проти політики Трампа. Подробиці Юрій Гула з-за океану розкаже.
Центр Вашингтона напередодні перетворився на масштабну демонстрацію військової потужності США. Тисячі солдатів, важка техніка – все це стало частиною грандіозного параду на честь ювілею американської армії. Танки та артилерія на фоні Капітолію виглядали досить незвично. Від ранку охочі могли зробити фото на пам'ять з військовою технікою, а натовп розважали робопси. двохсот п'ятдесята річниця армії країни співпала з сімдесят дев'ятим днем народження Дональда Трампа і набула особливого символізму. Далі вже крокували солдати, а останні зразки американської військової техніки кружляли у повітрі та їхали вулицями столиці. Мрію про власний парад Дональд Трамп виношував ще з дві тисячі сімнадцятого після побаченого військового шоу у Франції. Обіцяв зробити свій парад кращим, гучнішим та незабутнім, якого ніхто й ніколи не бачив раніше.
I state your name.
Я урочисто присягаюсь підтримувати та захищати Конституцію Сполучених Штатів Америки від усіх ворогів, зовнішніх та внутрішніх.
An event that did not just change American history, but changed the history of the entire world with the creation of America's Army.
Сьогодні ми відзначаємо подію, яка змінила не лише американську історію, а й історію усього світу – створення армії США.
За попередніми підрахунками, на дійство витратили сорок п'ять мільйонів доларів. Влада Вашингтона найбільше переймала, що їхнім ідеальним дорогам прийде кінець. Проте армія пообіцяла покрити будь-який ремонт. Гусениці танків та інша важка техніка таки лишили слід. І за попередніми оцінками, лише ремонт доріг обійдеться у шістнадцять мільйонів доларів. Поки армія та президент святкували дні народження в столиці, майже дві тисячі демонстрацій відбулось від Каліфорнії і до Нью-Йорка. Так масово американці висловили свою незгоду із політикою нинішньої адміністрації. Свою акцію назвали «Ні королям».
Я, корінна американка, мушу носити з собою документи, бо усвідомлюю, мене можуть просто схопити та заарештувати, відірвати від родини без прав і жодного дзвінка.
Критики Трампа вважають, парад став черговим прикладом політизації армії. Сам президент стверджує, шоу було необхідним і переконує, вже найближчим часом Збройні сили поповнять тисячі новобранців.
Америка гучно відсвяткувала двісті п'ятдесят років армії та день народження президента країни. Проте, поки одні радіють демонстрації величі та національної гордості, інші висловлюють занепокоєння за майбутнє демократії та громадянських свобод. Ці дві полярні реальності демонструють розбіжності, які зараз існують в американському суспільстві. Зі США Юрій Гулами, Україна, Марафон. Єдині новини.